Вітаю на Константі! Сьогодні ми зануримось у життя і кар'єру жінки, яка стала однією з найвпливовіших постатей у європейській політиці. Її ім'я вже знайоме багатьом, а сьогодні ми розберемо її шлях до влади та вплив на європейську політику загалом. Сьогодні наш відеоролик присвячений Урсулі фон дер Ляєн, першій жінці-президенту Європейської комісії. На федеральних виборах 2009 року фон дер Ляєн обрали до Бундестагу, і після цього вона обіймала ще не одну значну посаду. Проте її прорив стався у 2013 році після призначення міністром оборони Німеччини. Це було історичне призначення, адже за всю історію країни жінка цю посаду обіймала вперше. Вона спробувала по-своєму реформувати Бундесвер, але фактично в неї нічого не вийшло. Через рік була опублікована розгромна доповідь про занепад Бундесверу, порушення при фінансуванні програм закупівель озброєння, падіння дисципліни та занепадський стан бойової техніки. Таким чином, ця жінка фактично розділила німецьке суспільство на тих, хто її любив, і тих, хто ненавидів. Проте у 2019 році Урсула фон дер Ляєн обіймає посаду президента Європейської комісії, і на цій посаді вона також стала першою за всю історію жінкою. 8 квітня 2022 року в розпал російського вторгнення в Україну фон дер Ляєн поїхала до Києва, який лише кілька днів тому спостерігав відкриті бойові дії. Це був значущий жест підтримки насамперед Володимира Зеленського і всіх українців загалом. Потрібно зауважити, що саме Урсула стала першим високопоставленим європейським політиком, який з моменту різанини в Бучі відвідала місця злочинів російської армії. Урсула фон дер Ляєн є сучасною політичною фігурою, яка відзначається своєю великою значущістю в європейській політиці. Її шлях до влади та досягнення на посаді президента Європейської комісії свідчать, зокрема, про важливість жінок у великій політиці. Крім того, активна підтримка України під час війни та відвідування місць злочинів російської армії свідчать про її важливу роль і для нашої держави. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!